Перші вихідні березня в Україні будуть не такими теплими, як такого хотілося б. Місцями синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг та дощ, але температура повітря вдень у більшості областей буде більше нуля. А ось вночі все ще буде мороз. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, першого березня, у всьому західному регіоні України йтиме дощ. А ось невеликий мокрий сніг очікується у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На решті території країни буде суха погода. Вітер очікується відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Все ще денний мороз буде у Харківській, Донецькій та Луганській областях від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. На всій решті території буде від плюс одного до плюс трьох градусів тепла в день, а на заході взагалі до плюс п'яти плюс восьми градусів тепла. Вночі все ще буде мороз від мінус трьох до мінус шести градусів. У східних регіонах вночі аж до мінус одинадцяти градусів. Лише у західних областях буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла вночі. Дорогі глядачі, п'ятдесят сім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, другого березня, дощ з мокрим снігом буде йти у Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Миколаївській та Вінницькій областях. Також дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій та Одеській областях. На всій решті території країни буде сонячна та суха погода. Вітер буде незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень вже буде коливатися від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла, а на заході до плюс семи градусів. Лише у Луганській та Донецькій областях вдень буде від нуля до мінус двох градусів морозу. Вночі температура повітря буде опускатися до мінус одного – мінус трьох градусів морозу. У Харківській, Луганській та Донецькій областях взагалі до мінус семи – мінус одинадцяти градусів морозу. І лише на заході країни вночі буде тепло від нуля до плюс двох градусів тепла. У понеділок, третього березня, вже цього дня опадів не очікується. По всій країні можна буде насолодитися сонячною погодою протягом дня. Вітер буде незначний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень вже буде по всій країні плюсовою від двох до чотирьох градусів тепла, а у західних регіонах до плюс семи градусів вдень. Але вночі все ще буде мінус від одного до чотирьох градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!